Коли кози не повернулися додому вночі, пастух Калді пішов їх шукати. Він побачив дивну картину. Кози жваво стрибали і танцювали, а все це дійство відбувалося неподалік від кущів із червоними ягодами. Калді добре знав своїх підопічних і їхні здібності, тому відразу зрозумів, що річ у кущах. У дев'ятому столітті в Ефіопії не часто траплялися нові розваги, тому пастух вирішив і собі спробувати, що ж це за ягоди. Згодом танцювали всі. Цю активну компанію побачив імам, голова мусульманської громади. Як людина з більш системним мисленням, він назбирав ягід і почав їх досліджувати, зокрема смажити і варити. Відтоді більше ніхто не засинав під час молитов, а кава почала поширюватись світом. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Ранкова доза». Її написала нутриціологиня Євгенія Лошкарьова. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Кофеїн відомий тим, що підвищує працездатність. Він діє на нашу нервову систему, яка має два основні стани – збудження і гальмування. Передача нервових імпульсів, обробка інформації, мислення – ці процеси дуже енерговитратні. Нервова система не може працювати без відпочинку, тому розвиток втоми – це важливий захисний механізм. Один зі шляхів його реалізації – це виробництво речовини аденозину. Аденозин зв'язується з рецепторами і запускає такий собі сплячий режим. Ми стаємо менш зосередженими та бадьорими, легко засинаємо, і нервова система може перепочити. Кофеїн також вміє приєднуватися до цих рецепторів. Якщо рецептор зайнятий, то аденозин не може з ним зв'язатися і, відповідно, запустити гальмівний механізм. Тому кава допомагає нам бути бадьорими і покращує когнітивні функції. Але це не єдиний ефект кофеїну. Він також сприяє утворенню речовин, які позитивно впливають на наш настрій, бета-ендорфінів. Можливо, саме тому ми маємо традицію запрошувати людей на каву. Також він сприяє більшому використанню жирних кислот як енергетичного субстрата під час фізичних навантажень. Це покращує спортивну працездатність у видах спорту на витривалість. Найбільш виражені позитивні ефекти кофеїну є у тих, хто час від часу вживає каву або інші кофеїн-вмісні напої чи продукти. У тих, хто вживає їх постійно, ці ефекти проявляються не так яскраво. Але постійно обманювати організм тим, що він ще має багато сил, і відсувати відчуття втоми шкідливо, бо це виснажує нервову систему. Якщо пити забагато кави, це може вилитися в порушення сну, дратівливість, підвищення артеріального тиску, прискорення серцебиття.
Згідно з висновками Європейського агентства з безпечності харчових продуктів, для здорових дорослих людей разова доза кофеїну до двохсот міліграмів, тобто приблизно дві з половиною чашки еспресо або чотири чашки чаю, не призводить до негативних наслідків для здоров'я. За добу ж безпечним є споживання чотирьохсот міліграмів кофеїну, чотирьох-п'яти чашок еспресо. Такі самі рекомендації і в С Ш А. Десь тут на екранчику ви побачите вміст кофеїну в різних напоях. Вміст кофеїну у каві залежить від її сорту, регіону зростання і особливостей приготування. Загалом арабіка має на тридцять-сорок відсотків менше кофеїну, ніж робуста. Кофеїн із напоями і їжею легко всмоктується і мало що може йому в цьому завадити. А от, власне, в тілі людини швидкість розгортання його ефектів і їхня вираженість залежить від багатьох факторів. Перед тим, як покинути організм, кофеїн має пройти низку перетворень у печінці завдяки ферментам. Цей процес можна порівняти з сортуванням сміття. Для ефективної утилізації, наприклад, скляної банки із пластиковою кришкою, її треба розібрати на скло і пластик і помістити в окремі контейнери. Щось схоже роблять ці ферменти, тільки хімічним шляхом. Активність ферментів, які взаємодіють з кофеїном, зумовлена генетично. Деякі з них можуть бути менш або більш активними в окремих людей. За аналогією з сортуванням сміття, хтось добре сортує всі види сміття, а хтось має, наприклад, складнощі з папером. Швидкість виведення кофеїну з організму залежить від активності ферменту сі вай пі один а два. Відповідно, є люди, які швидко або повільно метаболізують кофеїн. Що швидше кофеїн метаболізується, то менше виражені його ефекти і навпаки. Ще одна генетична відмінність, пов'язана з індивідуальною реакцією на кофеїн, це наявність різних варіантів ось цього гену, який важко прочитати. Він відповідає за те, наскільки активно аденозинові рецептори будуть його сприймати. Залежно від різновиду цього гена, є люди, які активно реагують на відносно невеликі навіть дози кофеїну. Наприклад, одна чашка кави на день може викликати безсоння вночі або прискорене серцебиття чи нервове збудження. І навпаки, рецептори можуть бути не дуже чутливими до кофеїну. Про таких людей ми говоримо, що вони п'ють каву літрами і добре себе почувають. Окрім генетичних особливостей, на метаболізм кофеїну впливають захворювання печінки, зокрема гепатити Б і С, які можуть призводити до сповільнення виведення кофеїну з організму. Сповільнюється воно і під час вагітності, тому вагітним жінкам рекомендують вживати не більше ніж двісті міліграмів кофеїну на добу. А от куріння пришвидшує виведення кофеїну майже вдвічі, тому що стимулює ферменти, необхідні для нейтралізації чужорідних речовин. Вживання алкоголю ж, навпаки, сповільнює виведення кофеїну. Після вживання п'ятдесяти грамів алкоголю швидкість виведення кофеїну зменшується на тридцять шість відсотків.
Хоча вплив кофеїну достатньо добре вивчений, з наукової точки зору не зовсім коректно ототожнювати ефекти від споживання кави лише з ним. Кава містить більш ніж вісімсот різних речовин. Наприклад, вітаміни бе два, бе три і бе п'ять, мінеральні речовини, такі як магній, калій, марганець. Але найбільший внесок кава робить у споживання антиоксидантів. У нашому організмі відбувається багато окисних реакцій, які призводять до виникнення вільних радикалів, здатних пошкоджувати клітини. На противагу їм існує система захисту, основною складовою якої є антиоксиданти. Це і речовини, утворені в організмі, і отримані ззовні, зокрема з їжею і напоями. Антиоксиданти допомагають захищати клітини від дії вільних радикалів. Якщо ця рівновага порушується у бік оксидантів, то виникає оксидативний стрес. Він може призвести до розвитку хронічного запалення, яке лежить в основі багатьох хронічних хвороб серцево-судинної системи, наприклад, а також діабету, хвороби Альцгеймера. За добу люди в середньому споживають один-два грами антиоксидантів, переважно із напоями, такими як чай і кава, про яку ми говоримо сьогодні. У сучасній дієті сімдесят дев'ять відсотків антиоксидантів надходить з напоями і лише двадцять один відсоток із їжею. Саме з високим вмістом антиоксидантів пов'язують позитивні ефекти для здоров'я від регулярного вживання кави. Раніше вважали, що кава за рахунок вмісту кофеїну має сильну сечогінну дію, але пізніше ґрунтовні дослідження Софі Кілер спростували цю думку. Якщо ви вип'єте забагато кави, то негативні ефекти будуть пов'язані все ж таки з надлишком кофеїну. Якщо ви довго будете перевищувати норму споживання кави, то у вас можливі порушення сну, тремтіння, занепокоєння, підвищене серцебиття і навіть загострення панічних атак. Якщо у вас підвищена чутливість до кофеїну, такі ефекти можуть виникати навіть після однієї або двох чашок кави, тому дуже важливо зважати на індивідуальні реакції і не орієнтуватися на загальну людську норму, якщо е, у вас вмикається вже після однієї кави енерджайзер режим. Певні ризики для здоров'я серцево-судинної системи від надмірного вживання кави пов'язують також із кафестолом. Це один із компонентів олій, які містяться у каві. В одному з досліджень про споживання кави виявили дозозалежний зв'язок між, власне, споживанням кави і рівнем холестерину у крові. Цей зв'язок спостерігали лише при вживанні нефільтрованої кави, тобто завареної по-турецьки або френч-прес, оскільки вона містить найбільше кафестолу. Фільтрована кава містить його менше, тому при її вживанні не спостерігали такого впливу на показники холестерину. Майже не містить кафестолу і розчинна кава, класичне еспресо має середній вміст порівняно із кавою по-турецьки. Якщо підсумувати все сказане і якщо ви хочете винести якийсь один факт із цього відео, то регулярне споживання трьох-чотирьох чашок кави на добу – це безпечно. Максимальні дози споживання еквівалентні чотирьохстам міліграмам кофеїну на добу, тобто до п'яти чашок кави залежно від сорту та способу приготування, але можливі генетично зумовлені індивідуальні особливості, які впливають на чутливість до кофеїну.
Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за те, що можемо записувати це відео в його студії. Побачимося наступного разу. Па-па!